За посади директорів шкіл змагатимуться двадцять два педагоги. Провести конкурс мають у тринадцяти закладах, де закінчились контракти з попередніми керівниками. Вчора провели перше засідання конкурсної комісії, на якій розглянули заяву учасників та визначили тих, хто братиме участь. Про це розповів голова комісії Олег Рєзнік. Основна вимога до учасників – вища освіта та педагогічний стаж не менше трьох років.
За підсумками вивчення матеріалів, які були надані конкурсантами, два е, претендента е, конкурсної комісії були відхилені у зв'язку з тим, що, по-перше, перший кандидат, він е, на момент подачі документів е, не мав відповідного стажу, а саме у нього було е, два роки шість місяців. І інший кандидат, він не предоставив оригінали документів, а саме довідку щодо психічного стану. Ми конкретизували мінімальний прохідний бал. Чому? Тому що по першому конкурсу ми е, ну, столкнулися з тим, що е, особа, якщо набирає хоча б один бал по всім, по трьом, по трьом етапам конкурсного відбору, вона претендує, якщо там одна особа, вона проходить на директора школи. Ми це змінили.
Зміни до положення про проведення конкурсу внесли на сесії Сумської міськради дев'ятнадцятого травня. Відбір триватиме у три етапи – тести, вирішення ситуаційних завдань та презентація розвитку обраної школи. Кожен з етапів члени комісії оцінюватимуть по п'ятибальній шкалі. Аби стати директором, кандидату потрібно набрати мінімум вісім балів. Із тринадцяти шкіл, де мають обрати нового керівника, вісім претендентів на цю посаду не мають конкурентів. Сім з них – діючі директори, решта – нові учасники. Четверо кандидатів подались на посаду директора дев'ятої школи, по троє двадцять четвертої та двадцять шостої, по двоє кандидатів має п'ятнадцята та дев'ятнадцята школа. Двоє з педагогів подалися на посаду одразу двох шкіл. Діюча конкурсна комісія складається із шести членів. Всього таких може бути до п'ятнадцяти.
Це депутати тих органів, які оголошують конкурс на посаду керівника. І головне, щоб це були депутати від різних фракцій. Наступна пріоритетна група – це представники Державної служби якості освіти та її територіальних органів, тобто ми, або представники державної адміністрації. І третій – це е, можуть бути представники профспілки, громадських, таких освітніх організацій. Уявіть, у нас управління невеличке. У мене відділ позапланового аудиту, три людини, і, ну, і аудит працює п'ять людей. І сто двадцять, ну, от зараз сто, сто конкурсів, да? Уявіть собі, що кожна громада, звісно, хоче, і я розумію, що кожен хоче п'ять осіб отримати. Тобто мене, мені потрібно на кожен конкурс по п'ять осіб відправляти. Тобто це зробити фізично, практично неможливо.
У Сумах це другий конкурс в цьому році. Два місяці тому обирали керівників трьох шкіл – другої, сімнадцятої та першої гімназії. За інформацією Алли Рябухи, загалом на Сумщині в цьому році мають провести сто чотирнадцять конкурсів.